Юнацтво. Британська сімейна драма від Netflix, в центрі сюжету якої благополучна родина Міллерів, життя якої перевертається з ніг на голову, коли їх тринадцятирічного сина звинувачують у вбивстві однокласниці. Ця подія шокує невелике містечко, а розгублені й перелякані батьки не можуть повірити, що їхній ідеальний хлопчик, який був прикладом для наслідування, здатний на такий жахливий злочин. І поки слідство набирає обертів, батьки стикаються з власними страхами, що призводить до глибокої кризи у їхніх стосунках, а неспростовні докази і шокуючі деталі справи ставлять під сумнів усе, що вони знали про свого сина. З кожним новим епізодом підозри розкривають все більш похмурі таємниці, запускаючи багатошарове розслідування та відкриваючи нові жахливі факти, що змушують дорослих ще глибше зануритися в проблеми сучасних підлітків. Серіал досліджує тиск на несформовану молодь і шкідливий вплив соціальних мереж, а відмінною особливістю проекту є те, що кожен епізод знятий одним безперервним кадром, що створює ефект реального часу та ще більше передає напругу всіх подій.